Фендюшка, ти чого сердишся? Чого ти? Сердиться вона. Вона сердиться. Ой. Сердиться? О, каже, я тебе покличу зараз. Ага. Ой. Отак. <laughs> І побігли. Дразне Фенді. Ой. Прийшов до бабулі без 15 сім. Ага. То ми двері до мами закрили і граємось. Виключили опалення, бо тепло. Отак, куди пішов? Загубив. <laughs> Загубив. <laughs> Ось так. Да. Опа, тихенько, а то впадеш. А? А книжечку почитаємо? Ні, не почитаємо. Ну, добре, я тоді просто на тобі ото. Я просто посижу, добре? Угу. О, там зуби є, ох і зуби, да? О, Святік хоче м'ячиком погратися, чи що? Ну да. Ой. Ага, то робот. А, каже, заведи. Пішли в кухню. Вже в нас тут мисочки ми дістали, да? Ага. І що тепер будемо сідати в мисочки? А, став між ними. А корова лежить ось. Бачиш корова? Корова. Бачиш? То корова? Як корова робить в нас? Му. Не цікаво. Ай. Опа. Ага. Каже, якби я зміг, я б пооткривав тут все.
А є. А є. Каже, я є. Так, ми граємось після сніданку. А що, у нас іграшок вже немає. Нам треба мисочки, каструльки, кружки. Да? Ага, конячка. Конячка, де конячка там? Іо, де конячка? Покажи мені конячку. А, покажи. Собачку. Ну, найди собачку. Найди, де ти дів собачку? А? Де Святік дів собачку? Де собачка? Ой, Боже. Ти пішов? Пішов. А що такое? Чого ми намурмосилися? Нас трішки моросить, не зрозуміло, чи туман сідає, чи дощик. Ну, ми трішки погуляємо, хоч годинку. Да, поїхали. Поїхали! О, поїхали. А чо капризи? Поїдемо до собачок. А що ж таке? Все, в порядку. Все, сльоз нема. А ой, крики, куди поїдемо? Куди ми поїдемо? Далеко. Да? Далеко-далеко поїдемо. Святік гуляє. Да? Отуди. Ну, поїхали туди. Тільки ми не будемо до Наталі. Ми просто погуляємо. Добре? Бабушка Наталя хай відпочиває. А ми погуляємо. Да? Зараз собачок пошукаємо, котиків. Це ви там у себе вдома. Трамвайчики, машинки. Ну, тут іноді теж машинки. Ось так погуляємо ми. Просто погуляємо. Да? Ава, де ава? Нема ава. Ава нема. Ава нема. Листочки майже всі вже осипалися з абрикоски. Ось так багато. Ну, ще на дереві теж гарні. Жовті-жовті, да? Жовті-жовті. Повертаємо. Поїхали пошукаємо. Може, є там, де Міша?
Да? Кажи, поїхали. О, Святик, там є Міша. Міша є, так. Міша там. Міша. Міша, Міша. Кудись дивиться там. Бачиш, собачка? Пішов, пішов, не хоче з нами. А, зупинився. Бачиш? Зупинився. Дивися, де авочка. Бачиш? Да? Ава? Собачка? Да, там собачка. Да? Святик дивиться. Клич його. Каже, йди, йди сюди, Ава. Пішов. Пішов у посадку. По грязюці, там така дорога погана, хотіла там проїхати, а там грязюка. О, Міша там пішов. Да? Міша? Там Міша? Ава? Там Ава? Так, не зрозуміло, як моросить. Ну, похоже на те, що сідає туман, <laughs> але я туману тут не бачу. Пішов. Ну, і поїхали ми тоді, да? Не хоче він з нами спілкуватися. Та ми нічого йому й не привезли. Да? Зайчик. Собачка. Каже, пока, собачка. Пока. Ти бачиш, розцарапав. Господи, вавочку собі зробив. Да. Скрізь я хочу подивитися. Хотіли потопати, ну грязько. В садочок не підеш там, де ми гуляли, бо мокро. Думаю, ну трішки покатаємося, а потім, може, й походимо. Так? Водичка капає. Капає водичка. Ой. Ну, бачиш, що це за гулянка? Кажи. Ой, кап-кап-кап-кап. <laughs> Давай шапочку поправлю. Опа, опа. Давай топ-топ трішки. Ну, хоч трішки потопай. Отак. Ну, і що тут папа натворив, каже. Ага, паличку візьму. Ну, рукавички будемо потім прати. Да? Отак. Ой. Топ-топ. Угу. Не впадеш по камінцях? Отак. Топ-топ. Ой.
І куди я йду? А куди Святик іде? Каже, я йду, тут Міша є, да? Там Міша сидить. О, Міша так робить, да? О. Каже, як по цих камінцях ходить можна? Да? Топ-топ. Ой, Господи. Ой. Що це бабуля із мамою тут наробили? М? Так то ж ти не міг сюди йти, а тепер прийшов. Да? Ага. Упадеш. Да. Куди далі? Куди далі йдемо? Отак і виходимо, і виходимо на стежечку. Ой, що хоче Святик? Це що він хоче? Присів, каже, трішки. Ой, хоч годинку погуляємо. Ні-ні-ні, Святик, то не беруть. Опа, вставай, вставай. Бу-бу. Ага. <laughs> Отак. Іди сюди, йди до мене, йди. Сонечко, йди сюди. Іди сюди, на стежечку, отак. Опа. Ні, туди ще там грязько. Ой. Там дощик налив, щас упадеш. Держу. Іди сюди, топ-топ-топ. Та який там удержить? <laughs> Ж пішов і все. Святик, іди сюди. А куди ти пішов? <laughs> Каже, куди хочу, туди й пішов. Ага, ну там хоч не так грязько. Ой, треба йти забирати. Няв проси кушать. Святик, не бійся. Він хороший. Да, тихенько то впадеш. <laughs> Святик боїться. Ава. Та це ж треба винести йому поїсти. Де ти оце линдав? Уже знову дрався, бачу вухо. Ой, господі. Ти драчун? Сірий. Котик, няв. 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 Каже, йди, йди, йди. Йди, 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 няв. Іди, йди, йди, няв. А, ні, то не пахне вже. Ну, то бачиш, то виклювали синички. Ага. Не бійся.
Бубух, куди пішов? Іди сюди. Там мокро, іди сюди, іди до няв, іди. Каже, я там палку ще якусь знайшов. Да? Іди сюди. Іди. Опа. Бачиш, киця тебе чекає. То він Да, він палички не їсть, він кушать хоче. <laughs> Бачиш? Все, там грязно. Все, все, все. Ні, тільки по стежечці. Пішли по стежечці. По стежечці. Опа. Отак. Угу, всі палички позбираємо. Каже, чого ти не прибрала? Пустить тебе? Та ти ж упадеш. Пішов, пішов. Ну, він їсти просе, пусті мисочки, кажи. Я кушать хочу. Ну, погуляй, винесу. Ти куди мостишся? Сідать чи що? <laughs> На стовпчик як? Да? Маленький хлопчик сів на стовпчик. На дудочку грає, діток забавляє. Сірий, ти на постаменті. Несу, несу. Зайшли додому, бо воно вже і рукавички мокрі. Ну, трішки погуляли годину. Якби він в колясочки сидів, я б ще більше погуляла. Ну, дивися, їжу винесла тобі. На. Ой. Давай. Давай. Отак, смачного. Красавець котик. Ага, та підождіть уже, поки бабуля розпаковочку зробить. Вікуля привезла ось з такого магазину Вайкікі одяг для нашого малюка. Це три. Зараз. <gasps> Тихо. <laughs> Ну, в нас тут розбишака є. Бешкетник, Віка говорить на нього. Це три футболочки. Зараз скажу вам. Була ціна 490 гривень, зараз 259. Була знижка 48%. Це ось такі з довгеньким рукавом. І Вікуля говорить, це не для хати, це на вулицю. Ну, ось такі. Три кольори, ось такий і ще ось такий. Далі.
О, бабулі. <laughs> Бабулі помішаємо.
А я догоняю.
Так, ось такі штанці. От. Так, ціна їх. Де тут знайти ціну? Була 259 гривень, зараз 179. Ну, о, балакун.
Это жопа.
Оце жопа, <laughs> оце попа, а оце перед.
Да. Вот спереди шнуровка.
Ага, я...
Я, кстати, забыла проверить, она настоящая? О, да, отлично.
Да? <laughs> Підтягується.
Вот настоящая, да.
Так, і що ще у нас? І ще одна, це вже на виріст. Трішки величенька.
Ну, одинаково везде размер.
Дивіться. Да?
Да.
А, мені здалося, що вона величенька. Ось така.
Ну, когда он ее будет носить, ему уже будет год и 8, год и 9.
Ну да. І тут, що таке, впав, видно. Ой, Боже. Значить, 139 гривень заплатила, була 259 коштувала. Ну, це такі для малюка покупочки. У нас тут живенько зараз. Ось сюди щось ударився там. Боже, літаєш просто. Ну, це такі покупочки для нашого малюка. Віка каже, на весну.